Всім привіт, друзі! І з вами я, Diana Юб. І я б хотіла вибачитись за те, що мене довго не було, і за те, що я повидаляла багато своїх відео. І ще дуже дякую за сімнадцять підписників. Це для мене велика гордість, так, ну, тому що у мене канал починаючий, і я не почала так дуже давно знімати. І так, я буду проходити ось таких три паркури. І спершу у нас іде полуничний. З нього і почнемо. Йдемо. І я не буду використовувати ось ці приколюхи, я краще пройду ось так, типу так. Е, так, якщо що, вони безкоштовні. Хто хоче, типу, пограти на цій карті, я назву залишу під е, відео. Ну, паркур доволі такий і простенький, але одне, що я дуже скоро трачу свої, можна навіть сказати, сердечки, і, і ось як бачимо. Оп, ці штучки такі, які світяться. Полуничка, боже, хто їв полуничку, пишіть. Я вже їла полуничку. У нас навіть якось сама виросла, типу, в городі вже. Це дуже прикольно. Так, перевіряємо. Я так зрозуміла. Ай, блін, неправильно, друзі. Неправильно. Так, ой-ой. Так, ідемо.